Державна авіаційна адміністрація запропонувала включити Тернопільський аеропорт у державну програму фінансування. Проте обсяг і термін фінансування суперечать тим, що визначила обласна рада. Це питання обговорювали на засіданні комісії облради з питань соціально-економічного розвитку та транспорту, яку очолює свободівець Сергій Надал.
З ініціативи нашої фракції в Тернопільській обласній раді ми ще рік тому пропонували включити Тернопільський аеропорт в державну програму підтримки і розвитку аеропортів України. Цього року ми отримали звернення від Державної авіаційної компанії про те, що вони готові підтримувати і запропонували включити наш аеропорт в державну програму розвитку. Проте, на жаль, те фінансування, яке там передбачено, воно пропонується початися аж з 2015 року, а до того часу пропонується дуже мізерне фінансування в обсягах приблизно 200 тисяч гривень лише на рік.
На виконання доручення голови облради Олексія Кайди комісія розглянула пропозицію Державної авіаадміністрації. У результаті обговорення комісія запропонувала керівнику облради звернутись до Кабінету міністрів України з проханням почати державне фінансування аеропорту раніше, уже з 2011 року.
Хочу сказати, що в доповнення до нашої пропозиції минулорічної, цього року Тернопільська обласна рада підписала попередній договір про співпрацю з Кабінетом міністрів України, в якому передбачалося фінансування Тернопільського аеропорта в розмірі не менш ніж 22,5 мільйона гривень з 2011 року. Тому ми сьогодні будемо виносити свої пропозиції і рекомендації до Кабінету міністрів для того, щоб фінансування Тернопільського аеропорта відбувалося в розмірі не менш ніж 22,5 мільйона гривень і розпочалося воно саме з 2011 року.
Нещодавно до нашого міста завітали представники міжнародної авіакомпанії «Віз Ейр», які вивчали характеристики летовища. Керівництво облради обговорювало з ними можливість базування їхніх літаків у Тернопільському аеропорту.